А що, народ? Скучили за мною? Хе-хе, я вам скучити не дам. Їду я з Тернополя до Кременця, проїжджаю, проїхав поворот на Збараж і по привичку таку маю дивитися, що де на полях посіяне, що де зібране. От бачу, тут городи якраз е, в сторону отстойників з цукрового заводу Збаразького. То бачу, що помолочене, подіскована стерня на городах. Е, ну, зернові помолочені. От. Але десь я тут бачив, ой, то я вже певне проїхав. Десь я бачив біля Тернополя, як їхав туди на Тернопіль, величезне поле пшениці ще не змолоченої. Явно агрофірмовське. Бо такі великі куски прості дядьки, чи там навіть середнячки не, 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 не можуть мати, я так собі думаю. В нашій стороні. В нашій стороні вже ж е, демократія насчет паїв. Е, поробили фактично шахматні доски. На полях, якщо раніше е, орендатори між собою мінялися ділянками, щоб обробляти, щоб менше крутитися тракторами, то зараз таке, е, я не чув, щоб таке вже зараз робили. Причина в тому, що люди е, часто міняють орендаторів, е, продають землю. От. Одне тільки, одне, от, що мене дуже дивує. Дуже дивує те, що, от, наприклад, я продав, е, наприклад, я купив пая, але я не, я купив права, е, пая купив, але пай в оренді, і я не маю права розірвати договір оренди. Як то так? Ні, ну звичайно, е, орендатор мусить бути застрахований від такої штуки. От. Але для того є закон, що перший клієнт на, на землю, власник землі першим ділом мусить звернутися до орендатора. Якщо орендатор не дає, не дає такої ціни, як хоче, е, точніше не як хоче продавець, а як йому дає хтось інший, ну то продаєш іншому і розриваєш договір. А якщо е, орендатор хоче зберегти за собою землю, хай її купляє за ту ціну, дядькову ціну, не за свою ціну, а за дядькову. А тут виходить так, що, е, наприклад, дядько, е, дядькові сімдесят років, він здав на двадцять п'ять років в оренду пай, через три роки помер, і виходить, ще двадцять два роки мусить бути він в оренді в тих, ну, якась фігня виходить, то як то так? То, то, то якось неправильно, на мою думку. А ви що думаєте, народ?
На мою думку, гарантія, е, захист для орендатора хватає того, що е, по закону, коли власник землі хоче продати землю, перше право купця має орендатор. Ну і все. Я от хочу продати, от мені треба гроші, я хочу продати свій пай. Я приходжу до орендатора, слухай, так і так. Е, мені там Петро дає десять штук баксів за пая. Ти даєш стільки? А він каже, ні, я даю три. Та пішов ти нафіг три. Я йду до Петра, Петро каже, блін, мені треба пая, я хочу сам обробляти. Я тобі дам десять, тільки що я буду сам його обробляти. А як будеш сам обробляти, як він в оренді? І все. І капець, як то так? То якось неправильно абсолютно. Як ви думаєте, народ? От щось мені, я щось... Ні, ну понятно, що той закон придумали не заради простих фермерів. Звичайна справа, що е, ті агрохолдинги, агрофірми, агро-агро, хто в них власник? Дупітати! Звісно, дупітати. І не районної, і не, і не обласної ради, стоподняк. Ті там наверху, от вони нехороші люди, не хочу матюкатися, бо кажуть, що мене діти вже дивляться. От. Бо хочеться дуже матюкатися. А собі поробили закони під себе. І все. Йолки-палки. Або другий варіант. Допустим, як може дядько здати в оренду, якщо дядькові сімдесят років? А ні, то в принципі теоретично може дожити до дев'яноста п'яти чи там дев'яноста років, ну то... Ну то вже інше питання. Питання от в чому. Земля відчужена. Хтось її купив. Все, я купив землю, моя земля. Я маю нею розпоряджатися. А так, виходить, я її купив, а розпоряджатися нею не можу. Як то так? Якийсь анекдот виходить. Мені ж агрофірма, е, ну, допустим, тому власнику землі, агрофірма ж наперед, на, на, там, на, ну, наприклад, на десять років е, оренда. Вони ж мені наперед на десять років гроші не дали, що я, ну, дали в оренду, все. Я вже не можу віддати, бо вже заплачено за десять років вперед. Вони ж платять в основному за прошедший рік, минувший рік оренду. От, от що ви скажете, народ? Цікава мені ваша думка, знаю, мене дивляться всякі люди, мається на увазі всякі розумні люди. Але, ну, всякі в такому плані, що хто має землю, хто не має землі, хто хоче мати, хто не хоче її мати. Е- і однолі...
Одноособники і, можливо, і щось більшечке. От що ви скажете за таку штуку? Ну як же ж так? Я купив землю, і я нею не маю права розпоряджатися. То як то так? От в оренду здав, попередній власник здав. А може я знайду такого орендатора, що буде в три рази більше платити, ніж той, що платить. Але старий, старий договір дійсний, як таке може бути? Людина втрачає право власності, ну втрачає таким чином, що продала. А її дії досі дії, працюють на, на ту власність. Ну, то капець. От, наприклад, якби я здав в оренду сусідові машину, сказав так, ото щомісяця там мені платиш тисячу гривень за машину, а потім бачу, мені треба гроші, я продаю е, кумові машину, але сусід не віддає, каже, ти мені здав на п'ять років машину в оренду, я нею далі буду їздити. Нахера тоді та кумові машина, якщо нею буде сусід їздити? То щось, щось, щось... А ну скажіть, народ, або я щось не, недопонімаю, таке теж може бути, не все. Давай, давай, біжи, хоче, хоче, хоче. Собака місний через дорогу йде, так собі навіть не вглядається. От. Але то в селі. Е, от, село. Ага. Всі скинули швидкість. Ну, я теж скину швидкість. Давай, обганяй, що ти телися, полоса закінчується. О. Гніздичне. Село Гніздичне. Ну, їду, їду, їду і скажу вам, ну, ще далеко до Європи. То що таке? А, військовий трал поїхав. До Європи ще далеко нам. Е, але ж, але ж дорога бомба, чуєте? Машина, моя ж машина тарабанить, дверки там скриплять, гупає, рипає, шипить. Шипить. Е, раз. Обочина на дорозі покошена, два. Їду по, е, коли села проїжджаю, е, всякі агрофірмочки файні, такі, як вони, е, ці елеватори сучасні. Ну, Європа! А по дорозі, блін, поліцаїв повно. Європа! От зараз знову розминувся з поліцаями. Вот. Е, от скільки їду, ні одної ретро, ні одного ретро-автомобіля не зустрів.
Просто не зауважив. Спеціально не дивився на то, але все іномарки. І останнім часом, що я замітив, що на дорозі в нас побільшало нових іномарок. Нових. От. Або, або в дуже гар- хорошому стані. От таких покоцаних, як моя, то, то, то не видно вже. От все їде таке три роки, п'ять років машинам. Ну так, на вигляд, так думаю. Я там не сильно шару в тих машинах. От, цього. Зараз вже такі е, марки машин поз'являлися, що я і не знаю, як вони називаються. Чи то якісь китайські, чи що таке, не знаю. От. Ні, ну там понятно, поїхала одівха. О, ззаді їде. Якась зараза ззаді їде. Не бачу емблеми. О, Volkswagen. Але сучасний Volkswagen. Обганяє, блін, що то обганяє мене? Так. Забув, що то за машина. А. Honda. Чи не Honda? Хрен його знає. Hyundai, певне. <laughs> О, от тір, і ман, бензо, е, б, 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 де, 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 з бочкою вон стоїть, видно, щось пирскають, чи що, теж якась Мерседес, чи ще щось. Ну, Європа. О, Форд погнав, такий років з вісім йому, я так собі думаю. А, ззаді їде джип. Настоящий джип. Ну, пише на ньому джип. О. Ну, Європа, що хотіти? Поля оброблені. Все гарненько, зараз дивлюся, вон там чорне поле, все. Все під саму, блін, дорогу, під самі стежки, все під саму защиту. Красота. Ну, є ще там десь якесь сміття валяється, ну то, то не без того, знаєте, не все зразу. О, там трошки вон е, лісосмуга трохи за, запущена, зарощена. Ну, я ж кажу, що не все зразу. Але багато є хорошого. Я ж кажу, дорога, дорога, о, то тут бомба. Якби не та гадська війна, я думаю, що в нас вже було б більшість доріг отаких. Оце останніх років десять так активно почали ремонтувати дороги. І супер, а що? Їхати колеса губити? Оце якось був їхав я, е, замовлення віз на Буковель років п'ять назад. Там таку дорожку зробили. Ляля. Коли їдеш по такі... От щось везуть негабаритне. Ага, червоним треба, блін, цього. Е...
Щось дуже велике везуть і супроводження червоне-синє, треба стати збоку. Якусь бадю повезли, блін, якесь обладнання заводське. Здоровече. Негабаритне. От. Вон бачу теж стерня. То я до Вишнівця доїжджаю. По ліву руку солонешники, по праву руку пшенична, по-моєму, стерня чи ячміна, скорше пшенична. От. Старий Вишневець. О! Зіляка поїхав. Шаланда. Але то з ресу. Той, що стопчики возить бетонні. Якийсь місний алкоголік поїхав на велику. Запухший все, і що капець, не бритий, але їде рівно, певне, тверезий. Добре, народ, бувайте, мені треба стежити за дорогою, а то я, певне, що перевищив швидкість вже, не дай Бог. Не бачу, бо телефоном затулив спідометра. Ну нікого не доганяю, а мене обганяють, значить не перевищив, я так собі думаю. Добре, давайте, мені щасливої дороги, а вам милого дня, народ!